Всьому світі донести простий меседж. В чому він полягає? І так, пан Трамп напередодні свого балотування заявив, що за двадцять чотири години він зупинить війну. Потім він що сказав при зустрічі з президентом Зеленським? Що України немає потужної карти. Так от, друзі, я хочу вам заявити від імені українського народу, я, голова громадської організації Дмитро Павліченко «Захист звичайних людей», заявляю, український народ має потужну карту. І ця карта називається Будапештський меморандум. А що там написано? Давайте ми згадаємо. Пункт два, пункт чотири передбачає, щоб Сполучені Штати, Росія, Великобританія повністю, е, як там зазначено, з юридичної точки зору, відстоювала територіальну цілісність України. Далі, преамбула каже, преамбула нам зазначає, що е, Україна підписує договір щодо нерозповсюдженої ядерної зброї. Так от, друзі, а що це значить? Почитайте кожен уважно цей меморандум. А там зазначено, що Україна нікому нічого не передавала ядерну зброю. І тому Україна повинна заявити, що Україна це ядерна держава, і вона в дев'яносто четвертому році вступила в клуб ядерних держав, які зброю ядерну не розповсюджують. А де поділась наша ядерна зброя? Чому наші керманичі мовчать? Це питання до С Б У. І я хочу нагадати пану Трампу, що український народ має потужну карту, тому що він ніколи нікому ядерну зброю не передавав. А де вона поділась? Давайте ми спитаємо у тих е, американських представників, вже е, е, Білл Клінтон відкрито вже заявляє, що він примушував Кравчука здати ядерну зброю. Але ж Верховна Рада ніколи не приймала закон щодо здачі ядерної зброї, а тому у нас ядерна зброя є, і ми повинні заявити всьому світу Путіну, тому що в іншому випадку ми не зупинимо агресію, тому що є два шляхи, ви знаєте, два шляхи заявили наші дипломати. Або ми вступаємо в НАТО, або ми відновлюємо ядерний статус. Так коли ж ми відмовились від ядерного статусу, давайте згадаємо. А ми ніколи не відмовлялись. Тому, друзі, ми повинні заявити, що Україна ядерна держава, і, і Трамп повинен це зазначити і повернути ядерний статус українському народу. І тільки тоді ми зупинимо це божевілля. Ну як так? Україну звинувачують у тому, що вона, вона звинувачують, що вона розпочнуть цю війну. На нас напали, а ми якоби співучасники цього злочину. Другий момент, друзі.
Зараз ми тут трохи ще постоїмо.
Сейчас, я, я буквально два слова. Друзі, і друга потужна карта. І так, український народ, згідно статті тринадцять Конституції, всі національні багатства належать українському народу. Ніхто не має права особисто передавати. Тим більше, рідкоземельні метали. І от я десь тут бачу плакат, наша потужна карта. Це кожен громадянин має мати паспорт від пасивного доходу від національного багатства. Тому якщо такий договір буде укладений без інтересу українського народу, він не буде мати ніякої юридичної сили. Щиро ваш Дмитро Павличенко. Слава Україні!
Героям слава!